Привіт, друзі! Впізнали мене? Я сніговичок. А чому це у вас за вікном немає снігу? Все таке сіре, похмуре. Де подівався сніг? Подивіться на цих сумних сніговичків. Що їх взагалі зробили? Інша справа в моїй сніговій країні. Погляньте, скільки снігу. Давайте з вами вирушимо на пошуки снігу і для вас. Виконуємо п'ять завдань від нашої зими і потрапимо до неї. Можливо, ми її попросимо, і вона дасть сніжку і для вас. Вирушаємо в дорогу. Що ж потрібно діткам одягати саме зимою? Так, взимку одягають люди найтепліші речі. Взувають теплі чобітки, одягають шубки, теплі куртки, руки захищають рукавицями та перчатками, а на голову одягають шапки теплі. Також закутують шарфики на шию. Молодець, ти все це знав. Давай підберемо за кольором шарфики до шапочок. Як для прикладу, візьмемо жовту шапочку. Який із цих шарфиків підходить? Правильно, жовтий. Жовта шапочка, жовтий шарфик. Якого кольору ця шапочка? Так, вона зелена. До зеленої шапочки який з цих трьох шарфиків підходить? Цей, цей чи цей? Правильно, зелений. Зелений шарфик до зеленої шапочки. Якого кольору ця шапочка? Ця шапочка блакитного кольору. Який із цих двох шарфиків підходить? Цей чи цей? Вірно, блакитний шарфик до блакитної шапочки. Залишилася в нас тільки одна шапочка і один шарфик. Якого вони кольору? Ця шапочка і цей шарфик
Червоного кольору.
О, ти справився! Ще й кольори повторили. Чудово! Вирушаємо виконувати друге завдання. А чи знаєш ти геометричні фігури? Давай складемо моїх друзів-сніговичків з геометричних фігур. З яких геометричних фігур ось цей сніговичок? Так, він з трикутників. А цей сніговик з яких? Так, він з квадратів. Ну, а цей мій друг з яких геометричних фігур? Правильно, він з кругів, так як і я. Яку голову поставимо до квадратного тіла? Так, ось цю квадратну голову. А до трикутного тіла яку голову потрібно? Так, ось цю трикутну голову до трикутного тіла. А для круглого тіла? Круглу голову. Це було не дуже складно. Давай додамо моїм друзям капелюшки. Кому який підходить? Дивись, які красені вийшли. Дякую за допомогу. І друге завдання виконано. Вирушаємо до третього. А тут потрібно гарно поміркувати і допомогти звірятам потрапити до власних будиночків. Кого з звірят ти тут бачиш? Так, це білочка, зайчик та вовк. Який будиночок вовчика, якщо він живе не в жовтому і не в червоному? Правильно здогадався, його будиночок блакитний. А от білочка живе не в блакитному і не в жовтому будинку. Так, її будинок червоний. А зайчик живе в найменшому будиночку. Зайчиковий будиночок жовтий. Звірятка нам вдячні. І третє завдання виконане. Цікаво, яке буде четверте? Пішли. Ой, а тут зовсім не складно. Готовий? Потрібно дати відповідь на запитання. Який ведмедик сидить? Той, що знизу, чи той, що зверху?
Так, сидить ведмедик, що знизу. А який ведмедик танцює? Той, що зверху, чи той, що знизу? Так, танцює верхній ведмедик. А в якого ведмедика більше подарунків? В того, що зверху, чи в того, що знизу? Так, більше подарунків у ведмедя, що зверху. Мабуть, він їх готує для когось із своїх друзів. А ми вже виконали і четверте завдання. Молодець! Апчі! Ох, я вже втомився ходити за цими завданнями. Лишилося одне. Цікаво, що тут може бути? Ми вже кольори повторили, геометричні фігури, а також орієнтування в просторі. Що ж п'яте завдання має? О, тут гімнастика для очей. Слідкуй очима за сніжинкою. Ось і пані зима. Зимонько, діткам так потрібен сніжок.
Любі діти, надсилаю зі своєї зимової країни вам сніг. Обіцяю, що скоро він дійде і до вашого дому.